Новий рік стартуємо з нового анонсу від видавництва Mal'opus «Остання подорож дівчат». Декілька слів про історію. Дівчата Чіто та Юурі, певно, останні вцілілі після війни, що перетворило людську цивілізацію на руїну. Не маючи більше власного дому, дівчата блукають містом на гусеничному мотоциклі Кетенкрат, постійно шукаючи ресурси задля виживання. Утім, попри безпросвітне майбутнє, дівчата однаково знаходять способи розважити себе впродовж цієї меланхолійної подорожі. Події манги «Остання подорож дівчат» розгортаються в безрадісному світі, де панує люта зима. Безтурботна Юрі та серйозна Чіто без надії шукають ознаки життя, проте їхній шлях цілком може виявитися останньою подорожжю людства. Ми детальніше розповідали про аніме-адаптацію цієї манги в нашому подкасті про топ недооцінених аніме. Тож наша думка про цей тайтл однозначна. Постапокаліптична милота з неймовірно цікавим світом та душевною атмосферою. Дуже радимо не пропускати цю історію. До речі, увесь цикл налічує 6 томів і є завершеним, тобто у вас ідеальна можливість зібрати коротку, але цікаву історію у себе на поличці. А тепер трішечки технічних деталей. На вас чекає 160 сторінок у м'якій оправі та суперобкладинкою. Ціна по передзамовленню 160 гривень, після 200. За переклад відповідає Ната Скотер, подкаст з якою вже зовсім скоро вийде на каналі. Чесно, чесно. Якщо коротко, то Нату ми знаємо давно. Її переклади іншої та книги магії з нуля справді круті. Тож її роботі ми довіряємо на всі 100. В наявності перший том слід очікувати вже в березні цього року. Ну що ж, перший манга-анонс року вийшов і справді символічним. Тут вам і зима, і постапокаліпсис, і дівчата на танку. А передзамовити це все можна за посиланням в описі.
あ、本当に食いやがった。この野郎。
Усім новорічний бонь-бонь. Ну як, відпочили трохи, посвяткували, майонез заповнив усі пори вашого організму. Ну що ж, добре. Тоді нагадаємо задонатити на ЗСУ і вітаємо вас у новому році. З вами Торі та перший випуск новиняшок у 2023-му. Сьогодні ми вам розкажемо про мангу по відьмаку, аніме про зомбі та багато іншого. Мощуйтесь позручніше і погнали!
が無限に湧いてくる。早速店長さんに言いに行こう。はあ、超スーパーぼっちちゃん。
А цей анонс до нас прибув ще з попереднього року. Видавництво Vovkulaka анонсували мангу «Відьмак Ронін». Ця оригінальна історія є своєрідною даниною культурі Японії. Вона переносить відьмака Геральта у країну вранішнього сонця часів епохи Едо, де біловолосому мисливцю на монстрів доведеться зіткнутися із різними потворами із японської мітології. Манга за авторством сценариста Рафала Які та японського художника Хатая вийде навесні 2023 року у твердій палітурці.
Рафал Які – це людина, яку ви можете знати по роботі над цьогорічним аніме-хітом Cyberpunk Edgerunners, де він виступив сценаристом та продюсером. Тож розповідати історії, які подобаються анімешному люду, пан Які таки вміє. Тому з нетерпінням очікуємо на цю мангу українською.
We'll definitely go for a drink.
А в нашому рекламному блоці рекомендація для людей, чиї серденька дотепер тьохкають від слів масло пиво, вогневіскі та авада кедавра. Отже, до вашої уваги кулінарна книга Гаррі Поттера від видавництва Malopus. На вас очікує понад 80 чарівних рецептів. Їжа та напої відіграють важливу роль у чарівному світі Гаррі Поттера. Згадайте лише дірявий казан, кондитерську медові руці чи багато накриті столи Гоґвортсу, на яких подають найпрекрасніші делікатеси. Навіть удома в родини Візлі піч рідко коли встигає охолонути, і подобається вам тітонька Петунія чи ні, про її кулінарні здібності не вийде посперечатися. Рецепти в цій книзі, починаючи від ситної британської класики і закінчуючи витонченими витребеньками, могли з'явитися прямо з трьох мітл чи хатини Гегріда. Серед них є такі ласощі, як курка з перцем, тартар з м'яса дракона, гарбузові пироги, павучі яйця, розкішний торт місіс Дурслі, тушковані баранячі відбивні, миші з морозива та яблучний штрудель. А якщо ще й запити це масло пивом, то навіть про боротьбу самі знаєте ким можна забути. Але радимо поспішити, тираж уже закінчується. На складі видавця залишилося останніх 100 примірників. Посилання в описі. Анонсовано аніме Zom 100 Bucket List of the Dead. Працюючи 3 роки в пекельній компанії, Акіра Тендо морально і фізично виснажений. Ну, так само, як і я, працюючи на MangUA. Десь засміявся один Юра. І все це у віці 24 років. Ну точно я. Хоч мені і 28. Навіть його кохана з бухгалтерії не хоче мати з ним нічого спільного. І ось, коли життя виглядає як велике розчарування, це трапляється. На Японію спускається зомбі-апокаліпсис. Оточений ордами зомбі, Акіра приходить до усвідомлення, яке змінить його життя. Стривайте, це означає, що мені більше ніколи не доведеться ходити на роботу. Тепер, коли його кошмарної роботи більше немає, починаємо складання списку бажань. Аніме розпочнеться вже в липні. Окрім нього анонсована дорама від Netflix. Виглядає цікаво. Обов'язково глянемо і розповімо вам про свої враження.
Fate/strange Fake -Whispers of Dawn перенесено на літо. Прем'єра затримується через виробничі проблеми. Аніме мало вийти як частина новорічної події Fate Project. Спешл засновано на ранобе Рьохко Наріти, написаного до Дня дурня у 2008 році. Історія розповідає про хід фальшивої війни за Святий Грааль у Сполучених Штатах, заснованої на даних з Третьої війни за Грааль Фуюкі. Через те, що спроба копіювання ритуалу була лише частково успішною, багато речей відрізняються, в тому числі і визначення героя, яке було перекручене, що призвело до виклику незвичайних слуг. Де ж ділись ті часи, коли я хоча б приблизно розуміла, що відбувається у всесвіті Фейту? Ех. Японське телешоу Run for the Money надихнуло на створення аніме. Шоу на каналі Fuji TV, відоме як Run for the Money, проводиться з 2004 року і зараз з'явилася нова місія. В оригінальному шоу знамениті учасники намагаються перехитрити мисливців у чорному, які їх переслідують з метою отримання призу, який чекає на них наприкінці. Наразі оприлюднено тизер аніме з підзаголовком The Great Mission, вихід якого заплановано на весну 2023 року. Так, вимагаю екранізацію замку Такеші. Оце буде справжнісінький арбалет-гранатомет.
Rob Tussin, he was very impressive in the warm-ups. And
Oh! Oh, God, he's still going. Oh, how can he? Oh, he must be feeling really stupid.
I don't think he's feeling anything from the neck.
Авторка манги Domestic Girlfriend працює над новою роботою. Журнал Grand Jump повідомляє, що авторка Кейса Суга зараз працює над своєю новою мангою Іша Нікурашіте Лідесука. Що? Історія розповідатиме про молодого чоловіка, який житиме з 5 красивими дівчатами за незвичайних обставин. Перші розділи вийдуть 21 січня.
こんばんは、サンタクロースだよ。
Стартувати так стартувати, подумав гікач і відкрив передзамовлення на захопливу логічну гру «Йокаї». Це кооперативна настільна гра, у якій гравцям доведеться злагоджено діяти, не спілкуючись при цьому між собою. Лише завдяки гарній пам'яті та командній роботі ви зможете приборкати духів. Гра очікується вже в кінці лютого, тривалість партії 15-35 хвилин, ціна на передзамовлення 340 гривень, після 425.
Показали новий постер та трейлер аніме-адаптації манги «Безсонні після школи». Трансляція стартує в квітні 2023 року. Над виробництвом працює студія Liden Films. Це історія про хлопця на ім'я Ганта та дівчину на ім'я Ісакі, які вчаться в одному класі та обоє страждають на безсоння. Після випадкової зустрічі в шкільній обсерваторії, яка перетворилася на сховище, вони починають ділитися секретами одне з одним і мати незвичайний зв'язок. А тепер швидкі, я би навіть сказала, блискавичні новини. Друга частина аніме Bleach Thousand Year Blood War повернеться уже в липні. Анонсовано другий сезон аніме «Світ отоме ігор важкий для мобів». Прем'єра другого сезону аніме Goblin Slayer відбудеться у 2023 році. Аніме змінило студію. Продовженням займається студія Liden Films замість White Fox. На цей рік анонсовано аніме-адаптацію ранобе «Я роблю все можливе, щоб почуватися в іншому світі, як вдома». А на цьому все. Велика дяка, що додивились аж сюди. Ставте вподобайку, бийте у дзвін та пишіть в коментарях, чи вже почали щось дивитися з зимового сезону. Усім бомбоньк! Вельмишановна Аянамі Рей відсипається після зимових свят, тож сьогодні її підмінить кіцюня пана Юри. Її звати Нікс, тож будьте чемні з нею, інакше вона забере вашу манґу.